сімнадцять маломобільних, четверо дітей.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
А тут наскільки?
сорок.
І з тої сторони?
Так, оце перше. І ще у нас є п'ятдесят запасних.
Дякуємо вам.
Да.
За все дякую.
Дай вам Боже здоров'я.
Все хорошо. І накормили, і напоїли.
Накормили, і напоїли.
І в чистоті.
Все добре.
Хтось чекає родичів, що за ними приїдуть, хтось чекає, що їм дадуть зворотній зв'язок також, які там повз міста живуть.
угу.
А інші говорять, ми зараз оглянемося і будемо вирішувати. Тобто таким чином. Ми головне говоримо їм одне. Скільки вам потрібно, нема питань, а далі будемо пропонувати.
Спасибо большое, конечно, вывезли. Мы, конечно, сильно тряслись там. Особенно вот это последний, который на мост. Не так тяжело, но, конечно, немножко нервы трепят, трепятся, конечно. Ну, надо выезжать, если хотите, выезжайте, конечно.
Куди далі?
Это Таврический. Поедем туда. Вот соседей забрала своих. Будем вместе все жить в трехкомнатной квартире. Пока. А потом, если будет все нормально, вернемся, конечно.
Я одна, дочка на выезде у меня в Николаеве. Зять здесь, зять здесь на ха бэ ка, на ха бэ ка живет, сейчас должен приехать. Он заберет к себе, потом меня переправят к ней в Николаев.
Дві доби як допомагаємо людям, перевозимо людей в безпечне місце. Зараз їх чай, кофе, ну, каву їм підоставляємо, балакаємо з людьми. Ну, просто людям треба іноді, щоб з ними розмовляли. Маломобільні – це наша перша специфіка. Для нас головне маломобільні люди.
Е, так, так вони потребують більше допомоги.
Вчера приехали.
Угу. Вже ночували, да?
Да, хоро- хорошо. Ой, ус- встретили хорошо, отлично. Да, и, и покушать, и поспать, и, и, ну, и чайчик, ну, ну, все, что человеку нужно, все здесь есть.
Зволікались, надіялися, що буде краще.
А якби не міст, продовжувала б лишатися?
Так.
Так, да.
А вдруг це там приб'ють, і що тоді? Що робити? Не, газу немає, водичка тільки і світло. Поки ми все оце взяли з собою, і, а, а потім, якщо треба буде щось додати, може, холодніше буде, поживати буде, тоді візьмемо ще.
Як дізналися про евакуацію?
Знайомі, е, сусіди сказали: хочете, значить, те саме. Я підійшла вчора, з міської ради стояв представник, і я спросила, є евакуація? Він каже: да, підходьте на дев'ять годин утра, будуть автобуси, і те саме, будуть, будуть евакуювати людей. Я позвонила своїй сусідці, вона теж збирається вже евакуюватися, вона не хотіла виїжджати. Ну, я кажу, давай, це саме, тому що мало ли що, яка обстановка.